Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні я думав на 10:20 зняти лумарки. Ось такі, зараз покажу. Ось такі шоколадні, оце, що ми ще мали в Солотвині з вами попробувати. Але так як я подивився на TWiX Top, TWiX top тут до 8 вересня, скоро термін придатності закінчиться. І думаю, давайте з'їмо TWiX top, а це можливо на 30 серпня в кінці літа ми це вже з вами попробуємо. Та. Тому такі справи, давайте зацінимо ці два TWiX топи. Бачу, якісь вони класні, якісь вони виглядають смачними. Давайте їх з'їмо та й дамо оцінку. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Тут по... Так. А тут що в нас? Так. Італія, бачите? Коротше, одним словом, сьогодні він буде їсти два батончика Twix. Топи, топи, топи. Давайте їсти. Видно, реально топ. Бо якщо пише топ, значить топ. Так, давайте з'їмо, прореагуємо до... Я думаю, 100% це смачне. Так що такі справи ось. Так, давайте їсти, відкриваємо. Ага, це печиво. Це Твікс печиво, я поняв. Зрозумів. Ось, бачите, це Твікс печиво. Бо я не міг... Бо я не знав, що це печиво. Ну давайте спробуємо. Ну такого в нас не продається з Твікс. Так. Угу. З карамелю. У нас продається кругле печиво. Твікс. Я його взяв. Зараз покажу. Добре, смачне, поставлю 9 балів.
Карамель. Добре. Дивіться, я купив ось таке Твікс печиво. Це отаке ще є у нас кругле. Це маленьке, а це кругле. Ну, новинка, спробуємо. Так. Тож є Баунті печиво, Марс печиво і Твікс. Дивно, що Снікерса нема печива. <laughs> Так. Ну давайте друга пачка. Я би поставив 10 балів. Але мене щось зуби почали боліти. Не знаю. Виглядає це ось тако. Так, давайте їсти. Туруруруруру, туруруруруру. Давайте окремо попробуємо. Попробую шоколад зібрати з карамеллю. Ану. Ну, шоколад і карамель 10 балів. Угу. Тепер давайте печиво. А, печиво саме на 8. Так, таке. Так. Ну, воно і похоже на звичайний Твікс. Бо в звичайному Твіксі теж є печиво. У цих паличках Твікса теж є печиво. Але на упаковці Твікс намальовані дві пачки. Ну, дві палички. Значить, тут мало би бути ще два печива. А тут лише одне.
Ну, я якраз і взяв дві. Але я маю на увазі, що в одній пачці мало би бути два печива, бо це Твікс. Ну, нема, то нема. В принципі, смачне. Прикольне, похоже на оригінал. Можна і поставити 10 балів. Смачно. Я люблю Твікс, тому поставимо 10 балів. 10 із 10. Побачите TWiX top, бачите реально топ, бо я поставив десятку. Так що побачите TWiX top, можете собі зацінити та попробувати. Коротше, на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Сподобалось відео? Якщо ти додивився до кінця, напиши про це. Я додивився. Можете поставити лайк, якщо YouTube не спише, прокоментувати, ще щось інше написати. Ну і, звичайно, підписатися. З вами був Денис Френдлі. Наш я два рази постійно кажу. Коротше, всім гарного дня, всім пока. На вечір енергетик. Бувайте. Так, йоу. Ось такі були твікстопи. Реально топи. Більше нічого сказати. Всім пока.